Той, хто над нами, той, хто все бачить, зішкрібає з асфальту розбиту долю, дай, е, дає їй ще одну спробу. Знов зачепила миша хвостом, баба плаче і дід плаче. Він не злиться, це ж просто казка чи мишина на неї подоба. Той, хто ще вірить, той, хто забив ребра, забирає тон, з тонкі шкаралупки життям пошматовану ауру. Отак і не стань психом, страшно ходити по зебрі. Це вже не істерика, він так випускає пару. Миша зачепить ще раз, ніхто й не помітить. Вічно сліпі кошенята піджимають хвости. А баба кричить на діда, у неї розбите корито, а в нього розбиті коліна і серце, хоч трава не рости. Хто там у вікна ломиться, хто в кого досі вірить, тиша скрипить, підкрадається злодій. Той, хто над нами, він знає міру, казку врятує, а другу вже годі. Дякую.